Доброго дня всім! Перед вами основа колектора МАЙГА об'ємом сто сорок сантиметрів кубічних, призначена для фіксації доїльних стаканів та передачі молока від дійкової гуми до кришки колектора. Основа колектора виготовляється з надміцного харчового поліпропилену та складається з самої основи та розподільника на п'ять виходів. Зараз заміряємо її розміри. Зовнішній вихід під дійкову гуму вісімнадцять міліметрів, зовнішній вихід під вакуумні трубки дев'ять міліметрів і також зовнішній діаметр колектора шістдесят дев'ять міліметрів. Основа колектора підходить під апарати Буренка і також для всіх доїльних апаратів вітчизняного виробництва.